Український хавбек Жирони Віктор Циганков дуже сором'язливий та скритний футболіст. Впевнений, багато хто з вас навіть не знає, в якому місті він народився. Я не збираюся це терпіти, так і знайте. Мене звуть Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ, і зараз я розкажу вам найцікавіші та невідомі факти про Віктора Циганкова. А перш ніж я розпочну, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та обов'язково додивіться цей ролик до кінця. Обіцяю, вам буде дуже цікаво. Одразу хочу сказати, що Циганков потрапив до футболу не просто так. Просто в нього футбольна сім'я. Батько нашого героя теж займався футболом і теж професійно. Одразу хочу вас випередити і скажу, що Віктор опинився у цьому спорті не по блату. Ну ви ж самі бачите, який в нього рівень гри, який там блат. Та і так все було видно з самого дитинства. Щодо батька, то його звуть Віталій Циганков, і він грав на позиції воротаря. Що цікаво, зріст його лише 170 см, тоді як його сина 178. Це хто ще голкіпером повинен був бути, питається. Циганков старший грав тільки за дві українські команди – Нива Вінниця та Скала Стрий. Потім у 93-му році перебрався до Макабі Кір'ят Ата. Там у Медінат Ісраель і народився Віктор. А якщо бути точним, то сталося все це 15 листопада 97-го року у місті Нагарія, майже поруч із кордоном з Ліваном. По закінченню сезону 8-9 батько Циганкова завершив виступи на футбольних полях Ізраїль і повернувся на батьківщину, де розпочав тренувати молодь. У 12-му році Віталій став дитячим тренером голкіперів в академії «Динамо». При цьому Циганков молодший вже був у структурі столичної команди, але про це трохи пізніше. Першою командою Віктора Циганкова в Україні була Вінницька «Нива», а точніше її юнацький склад. За нього він грав з 9 по 10 рік. До Києва футболіст перебрався в сезоні 10-11, відігравши першу половину чемпіонату Дюфлу за свою рідну команду, а другу вже за «Динамо», куди його запросив селекціонер «Динамо» Іван Терлецький. Віктор звик перемагати з дитинства, і ось що він згадав в одному із своїх інтерв'ю. Коли я грав за «Ниву», ми з командою їздили до Франції. Там був дуже цікавий турнір, де брало участь близько 128 команд. У групах було по 8 команд. Ми вийшли в плей-офф, грали проти ПСЖ і виграли в них по серії пенальті. Після цього суперники були слабші, і в підсумку ми виграли цей турнір. Приємно згадати. Граючи вже за юнаків «Динамо», Віктор взяв участь у Кубку «Спартака», що відбувався в Москві. Незважаючи на невдалу гру всієї команди, Циганков виблискував і його було визнано найкращим півзахисником змагань. Він випередив у боротьбі за приз футболістів Барселони, Тоттенхема, Бенфіки, Селтіка, ну і Спартака. Закінчивши академію київського клубу, Циганков за віком міг виступати за «Динамо» Ю-19, проте у клубі вирішили одразу перевести талановитого півзахисника до дублюючого складу. Перед сезоном 14-15 Ребров взяв Циганкова на тренувальний збір у Австрію з основною командою. Циганкову тоді було лише 16 років. Забивши Бешикташ у віці 18 років і 317 днів, Циганков став другим наймолодшим автором голу київського клубу у Лізі чемпіонів. Перше місце у Андрія Шевченка, який забив у 18 років та 68 днів. В Жироні у Віктора теж є немаленьке досягнення. В березні 23-го року він став першим в історії українським футболістом, якому вдалося зробити дубль у матчі найвищого дивізіону іспанської першості.
Тоді він двічі засмутив воротаря Райо Вальєкано. Щодо збірної України, то і тут про Циганкова вам треба дещо знати. У складі збірної до 17 років він став співавтором м'яча у ворота однолітків з Німеччини в еліт-раунді відбору до Євро 2013, коли синьо-жовті, граючи десятьох завдяки цьому єдиному голу, зуміли здобути путівку на чемпіонат Європи. Через 2 роки у складі юнацької збірної України Ю-19 Циганков вийшов до фінальної частини чемпіонату Європи 15-го року, де зіграв 3 матчі. Влітку 16-го року у віці 18 років дебютував за молодіжну збірну України, а 12 листопада того ж року вперше зіграв за національну команду. Перший м'яч у складі синьо-жовтих Циганков забив 25 березня 2019 року у своєму 13-му поєдинку виїзному матчі відбору на Євро 2020 проти збірної Люксембургу. Якось в одному інтерв'ю Віктор зізнався, що кумирів у нього двоє – це Ліонель Мессі та Маріо Гьотце. Що саме Циганкову подобається в цих футболістах, він не розповідав, а ось про Кріштіану Роналду сказав наступне. Він приклад того, чого може домогтися людина, якщо сильно цього захотіти і багато працювати. Також відомо, що з дитинства Віктор вболівав за Манчестер Юнайтед. Але ви навіть не здогадуєтеся, яка футбольна джерсі була у нього першою та які були після неї. У мене, по-моєму, перша футболка була Челсі Лемпарда. Синя, я завжди синій колір любив. Потім був Роналдо, коли грав за Манчестер Юнайтед. Ну і Шевченко. Отак от. Десь там у Каталонії зараз тихо плаче вболівальник Жирони. А ще в Циганкова унікальні бутси, яких немає в жодного футболіста в Ла Лізі. Взуття Віктора виконане у стилі кінофраншизи Star Wars, улюбленої саги українця ще з дитинства. Ось вам іще один цікавий факт про гравця. Йому на день народження навіть торт із такою тематикою подарували. А щодо бутс, то один із них із червоним свушем, інший синім. Задню частину взуття прикрашає напис з легендарною фразою Люка Скайвокера «Хай буде з тобою сила». Не варто забувати, що Циганков, як і Довбик, дуже скритний хлопець і ніколи не розповідає про свої добрі вчинки. Віктор разом із Артемом постійно приймають участь у благодійних заходах, спрямованих на підтримку України. Також Циганков брав участь у благодійному аукціоні в підтримку Усик Foundation. До речі, якщо ви мало знаєте про Довбика, то у мене вже вийшов відос з невідомими фактами про нападника. Обов'язково подивіться його після цього ролика. А ви помітили, що саме показує Віктор Циганков після власних забитих голів? Українець однією рукою демонструє соску, а іншою літеру «Л». У березні 23-го року у Віктора та його дружини Романи народилася перша дитина. Хлопчика назвали Леон. Ймовірно, тепер півзахисник присвячує голи тільки своєму синові. Зазначу, що до появи сина Циганков був просто закоханий у власного пса на ім'я Лакі. Футболіст цього ретриверу досі пости в інстаграм присвячує. Хоча, чого я дивуюся, він же такий милий, ну як його не любити та не захотіти почесати за вушком. У собаки, до речі, теж є власна сторінка в інсті, але вона не активна з початку 22-го року. Ще один цікавий факт, який я вам ледь не забув розповісти, полягає в тому, що ще до переходу в «Динамо» Віктор Циганков їздив на перегляд у донецький «Шахтар». Провівши декілька днів у стані гірників, він повернувся до Вінниці і саме тоді паралельно отримав пропозицію від «Динамо», яку зрештою прийняв. Напевно, це один з небагатьох випадків, коли «Шахтар» не зміг виграти конкуренцію в «Динамо» за молодого таланта.
Якщо вам сподобалося це відео та є що сказати про Циганкова, напишіть будь-який коментар та поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб більше любителів футболу дізналися про канал ФУТГРАМ. Дякую за підтримку і зустрінемося в моїх інших відео. Вони вже на ваших екранах. Чекаю на вас саме там.